Всіх вітаю на каналі Crazy Teacher. Сьогодні ми з вами поговоримо на тему хмарні технології та основи роботи з Google Drive. Як завжди, в нас буде трішки теорії, все інше буде практика. Отож, розпочнімо з теорії. Що таке хмарні технології? Як говорить Вікіпедія, хмарні технології від англійського cloud technology – це парадигма, що передбачає віддалену обробку та зберігання даних. Ця технологія надає користувачам мережі інтернет доступ до комп'ютерних ресурсів сервера і використання програмного забезпечення як онлайн-сервіса. Тобто, якщо є підключення до інтернету, то можна виконувати складні обчислення, опрацьовувати дані, використовуючи потужності віддаленого сервера. Якщо сказати простими словами, то це сервіс, який дозволяє одночасно з декількох пристроїв працювати над однією задачею декільком людям. Я думаю, що теорії достатньо, давайте перейдемо до практики. Перейдемо до наступного кроку нашого уроку. Це є практика. Що ми сьогодні з вами навчимося? Так як тема в нас основи роботи з Google Drive, або, простіше сказати, Google Диском, то ми з вами поверхнево розглянемо деякі аспекти, навчимося розшарювати або, простіше кажучи, давати доступ декільком користувачам до одного файлу. І якщо у вас виникнуть якісь запитання, або ви захочете, щоб я більш детальніше щось розглянув, залишайте коментарі, і я обов'язково їх прочитаю і розгляну. Тож розпочнімо. Уявімо, що у вас є якийсь певний файл, який займає досить багато місця. Так як Google Drive нам дає доступну пам'ять 15 ГБ, це безкоштовна пам'ять, можна придбати більше, але за плани ви можете самостійно їх переглянути, натиснувши на кнопку «Купити більше місця», і там різні розцінки, і кожен може вибрати, який йому більше по душі. Тож розпочнімо з ним. Добре, для початку додамо якийсь файл на наш диск. Для того, щоб додати файл, ми можемо виконати такі дії. Перше, ми натискаємо на кнопку «Створити», і тут буде «Завантажити файл». Але я використаю іншу функцію нашого сервісу. Ця функція називається Drag and Drop. Що це означає? У мене є завчасно заготовлений файл, який знаходиться в папочці. Я відкрию цю папку. Добре, ось цей файл. І я просто перетягну його на наш диск. Чекаємо, файл завантажується. Після того, як файл завантажено, ми можемо його переглядати, надавати до нього доступ. Як це зробити? Давайте ми закриємо параметр завантаження. Натискаємо правою клавішею мишки, вибираємо «Поділитися». У нас відкривається вікно, де ми можемо вказати, наприклад, вибраних користувачів. Що це означає? Наприклад, вам потрібно надати доступ виключно одному користувачу. Для цього ви вводите в поле тут, де додати користувачів, його email і натискаєте «Готово». І йому приходить, що ви йому надали доступ до цієї папки. Інший спосіб – це тут, де загальний доступ, змінити режим із обмеженого доступу на усіх, хто має посилання. Добре, оновлено. Але ще така невеличка ремарочка. Якщо подивитися, що всі, хто має посилання, можуть виключно переглядати. А нам, наприклад, потрібно, щоб люди могли його коригувати, цей файл, змінювати щось в ньому. Ну, для прикладу, в нас є якийсь певний документ, в якому одночасно потрібно, щоб працювало декілька людей, або ті люди, які мають силочку. Натискаємо на наш чекбокс, перепрошую, на Select, і вибираємо параметри, які нам потрібні. Ми можемо вказати «Може редагувати». Чудово, йде збереження. Після цього у нас з'явилося сповіщення, що вікно оновлено. Ми можемо скопіювати ссылку, посилання скопійовано і натиснути «Готово». Потім цю ссылку ми можемо відправити своїм колегам, знайомим, друзям, і вони зможуть зайти і завантажити цей файл або попрацювати з ним. Давайте ми сьогодні ще створимо з вами, наприклад, якийсь текстовий файл і спробуємо попрацювати з цим текстовим файлом. Добре. Натискаємо на клавішу, на кнопку «Створити», вибираємо Google документ, чекаємо.
Як бачите, завантажився звичайний документ, який має панель інструментів. Тобто щось нагадує трошки Word. І так, дійсно, тут можна змінювати стилі, працювати з різними стилями, форматувати вирівнювання і виконувати різноманітні дії із текстом та зображенням. Якщо я не помиляюсь, ми можемо вставити зображення, таблицю, малюнок, діаграму, все, що вам потрібно, в принципі, для роботи. Для прикладу, я наберу довільний текст. Ще зверніть увагу, що ми можемо просто закрити цей документ, і він вже буде збережений на нашому диску. Наприклад, я його знову відкрию, і в нас є довільний текст на нашому диску, де можна переглядати, додати коментарі, хто його змінював, коли він змінювався, і коли зайде інша людина і буде працювати з ним, ви зможете бачити, що ця людина робила в цьому документі. Давайте я його закрию і давайте ми надамо доступ до цього документа також всім. Натискаємо правою клавішою мишки, вибираємо пункт меню «Поділитися», вказуємо тут, де загальний доступ, вибираємо усі, хто має посилання, і вкажемо, що можуть люди, хто матиме посилання, редагувати цей документ. Все, пішло збереження. Після цього ми скопіювали наше посилання і натиснули «Готово». Я думаю, що на цьому ми закінчимо наш урок. Якщо вам була корисна ця інформація, підписуємося на канал, ставимо вподобайки. Всім бажаю мирного неба та до нових зустрічей!